Необхідно тримати рота прикритим, адже мухи, які сиділи на лайні, можуть залетіти мені у рота, і це буде не дуже приємненько.
Тут мав відкриватися гарний краєвид.
Абсолютно точно він тут мав бути.
Але вже нічого не поробиш.
Немає сенсу з тобою сперечатися.
В усьому винні фотографії у Google Maps.
Вже запізно виправдовуватись, Lok. Отже, ми зараз знімаємо бекстейдж одразу двох відео. У процесі відео про новий Mavic, який навряд чи вийде на каналі Кадроманія, на відміну від S1 Mark II. Lok поїхав на презентацію. Ой, пробачте, позаштатний кореспондент. Це він поїхав у Лісабон. Класно провів час в аеропорті.
Дуже класно, було весело.
Вставимо отут.
Дуже весела пригода.
Отож,
Обожнюю такі пригоди.
це відео про новий Lumix S1 Mark II. Проте ще трохи розкажу про S1 Mark IIE. Це не огляд і навіть не перші враження, адже я не був на презентації. І навіть не практичне використання, адже Lok зараз фільмує на неї. І так, це день прем'єри. Це день, коли знімається світове ембарго і можна виразити свої перші враження. Оу, класно! Тож Lok поїхав на презентацію S1 Mark II, а також S1 Mark IIE.
Є, ага.
Як я зрозумів, це означає економна. Напевно, так і є.
Вони цього не казали.
Але я думаю, так воно і є. Давайте до суті. S1 Mark II – це оновлення. Вона має частково стикований сенсор.
О, так.
Зовсім трохи як у Z6 Mark III. Єдина відмінність S1 IIE – сенсор не частково стикований, кропу 50 та 60 кадрів на секунду, немає режиму 5.1K Open Gate і DD на один стоп менший. А, і серійна зйомка 40 кадрів на секунду на електронному затворі. Частково стикований сенсор забезпечує вищу швидкість зчитування, а вона у свою чергу забезпечує швидшу серійну зйомку. Серійна зйомка 70 кадрів на секунду.
Ага, це божевілля.
Так, це божевілля.
При тому 70 кадрів у RAW. Очевидно, що це на електронний затвор. Із передзйомкою.
Навіть Z9 знімає 20 кадрів в RAW, Sony A1 Mark II 30 кадрів, а Canon R1 лише 40 кадрів, але є велике але.
Так. Буфер доволі малий.
Цей день настав. Суперзнижка 40% на кращий інструмент автоматичної ретуші Reblum на честь оновлення алгоритму. Якщо ви ще не знайомі з цією чудовою AI-програмою українського походження, дуже раджу спробувати особисто, адже Reblum має безкоштовний пробний період 7 днів без прив'язки до банківської карти. Програмка чудово порається з ретушуванням обличчя та тіла, навіть коли на фото більше однієї людини. І це дуже кльово, особливо для репортажної зйомки. Reblum не просто замилює шкіру, як це роблять інші програми, а делікатно прибирає недоліки, не чіпає родимки і при цьому зберігає природну текстуру шкіри. Знижка 40% на lifetime ліцензію діє лише до 31 травня 2025 року. Посилання зможеш знайти в описі під цим відео. Не зволікай і назавжди забудь, що таке ручна ретуш.
Буфер заповнюється досить швидко, буквально за 2 секунди. Буфер.
Оу, він вже переповнений. Він повний. Роздуплись. Ну ж бо давай.
Коли у нас була S1R2, із буфером було все дуже сумно. І це загалом можна було зрозуміти. Висока роздільна здатність.
А вже ж, це можна виправдати.
А які ще є опції?
10 кадрів на секунду.
Хе, ну добре.
Це з механічним затвором.
Це великий стрибок.
Різниця значна, і у цьому проблема. Не можна поставити 30 кадрів і сподіватися, що буфер протримається довше. Але є невеликий лайфхак. Треба встановити пріоритет якості у серійній зйомці. Тоді вона зніматиме у 14 біт RAW. І серійна зйомка сповільниться до 60 кадрів.
Хе, ну добре. Все ще дуже божевільно.
Є таке. Я сподівався, що зможу виставити десь 30. Це було б все рівно. Досить багато для серійної зйомки. Розпізнавання літаків працює дуже добре. На S1 Mark II. Мені подобається.
Це ж було вже.
Було вже.
Вона має новий режим розпізнавання у вигляді
Міський спорт. Щось типу того.
Добре, це саме те, чого мені не вистачало. Звичайне розпізнавання людей розпізнає звичайних людей, які поводяться абсолютно звичайно. До прикладу, просто стоять прямо. Якщо, наприклад, людина брейкдансер і стоїть догори ногами, камера може сфокусуватися на звичайних людях на задньому плані, тому що вони роблять звичайні речі, наприклад, стоять. Але із розпізнаванням міських видів спорту фокус залишається на брейкдансері. Насправді, це вражає тих, кому це потрібно, звичайно. І що ще?
Частково стекований сенсор.
Я гадав, є ще якесь розпізнавання об'єктів.
Це все.
Ти серйозно?
Лише розпізнавання міських видів спорту.
І це кінець відео про S1 Mark II. Дякуємо за перегляд. І, будь ласка, не тисніть сюди, адже відео про дрон тут не буде.
Тепер на кожній Lumix буде щось типу «Найкраще відео». І знаєте, це цілком справедливо. Адже вона знімає, здається, 6К. Стоп, ні. 5.9К. 50 або 60 кадрів. З повного кадру.
Це кльово. Деякий час Panasonic мав лише кроп у 4К 50 та 60 FPS. Хоча мене як користувача S5 Mark II це не особливо бентежило, але було трохи прикро. Вони з надлишком компенсували це. Запропонували не тільки 4К, але й 5.9К 50 або 60 FPS. Без кропу. Також вона знімає у співвідношенні сторін 2,4 до 1.
На повну ширину сенсору у 6К.
Вона також може знімати 5,1К Open Gate. 60 кадрів на секунду Open Gate.
Оу, навіть 4К 100 або 120 кадрів на секунду з кропом 1.24, проте без визначення об'єктів, а також старий добрий 6К Open Gate. Lok наразі так і фільмує. Зацініть самі. До речі, вона також знімає ProRes RAW у себе до 5,8К з невеликим кропом у режимі піксель в піксель. А ти тестував Rolling Shutter? Зараз усі про це говорять: Rolling Shutter, Rolling Shutter. Він зазвичай тільки у камерах Panasonic. Ми провели швидкий та зовсім не науковий тест з абсолютно ідентичним об'єктивом 28 мм без стабілізації. Для початку 6К 25. S5 Mark II має помітний ролінг шаттер. У той час на S1 Mark II він здається значно меншим. Порівнявши лоб в лоб, можна побачити, наскільки вона стала кращою у порівнянні з S5 Mark II. З увімкненим бустом динамічного діапазону Rolling Shutter в S1 Mark II гірший. У 5.9K 50p S1 Mark II має менший Rolling Shutter, ніж S5 Mark II. Тож є лише невелика перевага, якщо купувати S1 Mark II або S1 Mark IIE порівняно з S5 Mark II.
Я також хочу дещо сказати про це. Не дуже багато змін. Я маю на увазі S1 Mark II порівняно з S5 Mark II. Тушка камери. Її покращили.
Так, заглушки роз'ємів вдосконалені.
Ага, вони не бовтаються. І коли їх закриваєш, є характерний клік.
Ось куди пішли усі гроші.
А також на дисплей.
Так, дисплей такий самий, як у S1. S1 R2.
Нахиляється і повертається.
Подобається. І це чудово, на мою думку, таке має бути усюди. Є ще деякі покращення, які варто згадати. Електронна стабілізація без кропу та False Color, який ми вже бачили на S1 R2, а також жодних обмежень живлення при використанні SSD. А ще прикольно, що можна скидувати файли між карткою та SSD, тож можна зробити бекап і не діставати ноут. Щоправда, це буде повільніше. Ми протестували CF Express зі 143 гігабайтами фото та відео, і копіювання зайняло приблизно 12-13 хвилин. Проте на Mac Mini це зайняло 3 хвилини. Але я не дуже захоплений нею, адже є таке відчуття, ніби вона більше орієнтована для фото. До того ж, скоро має вийти S1H, тож будьте готові. Це буде відеокамера, яку треба брати.
Так, моя думка така. Немає особливого сенсу оновлюватись на S1 Mark II, якщо ви вже маєте S5 Mark II. Так, там немає кропу 50 та 60 кадрів. Але
Але немає жодного бажання продати свій S5 Mark II.
ні. А для фото? Якщо ви берете камеру для фото, ви напевно не розглядатимете Lumix.
Ви знаєте, мені трохи сумно за Panasonic.
Знаєте, випускати ці камери, якби ці камери вийшли до Z6 Mark III, гадаю, S1 Mark II було б логічніше порівнювати з Z5 Mark II. Тож це Z5 Mark II та Z6 Mark III, але від Panasonic. Але Nikon випустили їх раніше, і там, напевно, буфер трохи кращий для фото.
Значно краще.
І це проблема. Це проблема.
А ще у Panasonic автофокусування у фото. Маю на увазі відстеження об'єктів чудове, розпізнавання людей, птахів тощо. Але якщо вам потрібно поставити точку фокусування, Panasonic іноді просто робить щось незрозуміле, і система часто втрачає точку. Звичайно, зараз все краще, але досі не так добре, як у інших.
Я думаю, Panasonic просто застрягли у цьому замкненому колі, порочному колі. Адже люди беруть Lumix для відео. Фотографам вони не цікаві, але для фото не думаю, що цього буде достатньо, щоб залучити багато нових користувачів.
І як я вже сказав, автофокус недостатньо хороший.
Я би обрав Z6 Mark III.
До речі, це новий об'єктив.
І він крутий. Він мені подобається, адже він малий і компактний. Як для 24-60 f2.8.
Постійна діафрагма.
Здається, він доволі легкий. Хоча і передня частина ширша. Що природно, 77 різьба проти 67. Під фільтр. Він не відчувається як стандартний зум f2.8.
Ні.
У цьому вся фішка. S1 Mark II – це камера, наповнена солідним набором фішок. І з того, що я бачу, вони продовжують покращувати свій і без того непоганий автофокус. Я не кажу, що він найкращий, він більш ніж адекватний. А розпізнавання міських видів спорту показує, що він здатний фокусуватися на швидких об'єктах. Проте я хотів би, щоб це не було опцією, яку треба обирати, а щоб алгоритм сам визначав, чи потрібно фокусуватися на швидкому об'єкті, що знаходиться догори ногами, без необхідності обирати це. Серійна зйомка шалена, поки вона триває, але вона безперечно зіткнеться з жорсткою конкуренцією, якщо люди шукатимуть камеру, яка в першу чергу призначена для фотографії. А щодо відео, тут все добре. Звичайно, стабілізація, напевно, тут найкраща, як зазвичай. Чудовий вибір частоти кадрів на повну ширину матриці та зменшений ролінг шаттер завдяки швидкому зчитуванню. Це, мабуть, та гібридна камера Lumix, яку би я радив взяти для відео замість S5 Mark II. Принаймні поки що. Тобто, поки не вийшла S1 H2.
Ми просто почнемо прямо посеред поля.
Саме так.
Адже я запізнився.
Зовсім трохи, зовсім трохи. Наскільки ти спізнився?
На 40 хвилин.
Мені здається, на значно більше. Зараз подивлюсь, о котрій ти приїхав. 11:07. Це 52 хвилини. 52 хвилини.
Нема слів.
У будь-якому разі ми зараз на полі. Я цього не очікував і буду відвертим, я не підготувався. Це не моє. Це загалом неприродне середовище для людей. Це місце, де коров'яче лайно буквально крізь по всій траві. Це одна з моїх фобій. Мене трохи нудить, коли я бачу високу траву і вологе коров'яче лайно повсюди. Це просто не моє, я типовий містянин. Коли я тут опинився, я одразу подумав: о боже, моя міська нудота виходить назовні. Але це повертає мене до студентських років, коли я вивчав фотографію в університеті.
О, напевно, ти тоді знімав на плівковий Hasselblad.
Що було, то було. Я витратив усі свої гроші, які заробив у ресторані, щоб купити Hasselblad. Не буду приховувати, було таке. Я вирішив його вигуляти, але тоді я був у тапках. А грязюка ще не висохла. І я пішов на це поле з купою корів. Я відчиняв ворота. І ця корова повернулася і почала серти. Прямо в мою сторону. Я дуже хотів це зняти, тому продовжив. А потім зробив крок і опинився в лайні. А потім я витягнув ногу, а мій тапок залишився. Він просто застряг у лайні.
That's far. No, that's.
S2 Mark E та Z5 2. Він конкурує з S5. Ні, чорт, давай ще раз.
Мені здається, це краще працює, коли людина, яку ти намагаєшся сфотографувати, догори ногами.
Догори ногами. Заради такого я навіть не буду встановлювати камеру. Lok зараз ризикує своїм життям. Буфер заповнився, навіть не можу показати тобі.